Інститут національної пам'яті визнав Жванецького російським імперським пропагандистом. Очевидно, що це дуже неправильне популістичне рішення, тому що людини немає, і давати оцінку їй точно не може Інститут національної пам'яті шляхом експертних висновків. Ми вже звикли, що зараз ми даємо оцінку всім тим постатям минулого, які щось негативне вчиняли по відношенню до нашої країни. Цілком очевидно, що це може і правильно. Однак я маю особисту думку, що когось визнавати посмертно кимось немає ніякого сенсу, окрім популістичного. Просто можна дати оцінку цій постаті суб'єктивно, але видавати будь-які документи, ким він є, на думку сучасників, мабуть, не варто. Однак мене дуже сильно дивує позиція одеситів, і мене дуже дивує, зокрема, позиція ресторатора Сави Лібкіна. Він сказав, що, на його персональну думку, Жванецький дуже відомий, дуже талановитий автор текстів, однак з точки зору політики постать неоднозначна. В мене виникає питання до ресторатора Сави Лібкіна. Скажіть, а чому ви намагаєтеся всістися одним місцем на двох стільцях? Ви або дайте оцінку постаті, або взагалі тоді ніяких постів про це не пишіть. Тому що тоді, з вашої логіки, треба Катерину Другу визнати прекрасною коханкою, а, власне, Пушкіна точно не поціновувачем імперії, а якимось іншим талановитим автором і не давати взагалі оцінку його забаганкам. Пане Лібкін, ви або кажіть вашу персональну думку щодо особи в цілому, або не розділяйте характеристики особи навпіл. Особа, вона цілісна. Вона або є, або її немає. Відносно особи можна давати характеристику виключно однозначну. Особа така-та, її політичні вподобання такі-то, її якості як автора такі-то. Власне, Мазох, він теж доволі талановита особистість, але він шмагав і пестив. І ми говоримо про це невід'ємно від того, ким він був. Пане Лібкін, ви, будь ласка, визначайтесь. Ви або з, або на.